6 квітня на базі гімназії номер 15 завершилося навчання вчителів початкових класів за програмою підвищення кваліфікації «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення» щодо впровадження ігрових та діяльнісних методів навчання в освітній процес закладів освіти у рамках реалізації меморандуму про співпрацю МОН України та The Lego Foundation. Міський голова зустрівся з талановитою олександрійкою 14-річною Єлизаветою Погорілою та її викладачкою Світланою Городецькою. Дівчина – скрипалька і нещодавно стала наймолодшою учасницею молодіжного симфонічного оркестру. Перед цим пройшла відбір серед 25 скрипалів країни і увійшла до п'яти переможців, які потрапили до складу оркестру ЮСОУ. Це молодіжний симфонічний оркестр України під орудою диригентки Оксани Линів. 2 квітня Ліза повернулася з 10-денного гастрольного туру. Виступи відбулися у Франції та Німеччині. Відбувся міський конкурс «Історію України творять особистості. Олександрійщина». 20 учнів освітніх закладів громади взяли участь в конкурсі та представили свої дослідження. Діти провели ґрунтовну роботу, поспілкувалися з героями своїх проєктів, дослідили архівні документи, представили внесок відомих олександрійців у розвиток науки, культури, освіти. Презентація досліджень та нагородження відбулися в музейному відділі будинок Дмитра Чижевського. Роботи учасників зберігаються в музейному центрі і можуть використовуватися для освітньої та культурної просвітницької роботи. ЦНАП повідомляє про зміну номеру гарячої лінії ГО 10 квітня. Запис на консультації для внутрішньо переміщених осіб здійснюється за номером 0 800 33 28 58. Дзвінки на територію України безкоштовні. Телефон для запису на юридичні консультації для ВПО 050 542 95 01. Юридичні консультації надає Галина Клочко, представниця ООН, член громадської організації 10 квітня. 7 квітня в лісовому масиві біля села Веселе відбувся перший етап Кубку області зі спортивного орієнтування 2024 року. Олександрію представили вихованці БДЮТ із гуртків спортивного орієнтування та туристи-пішоходи. За підсумками чемпіонату у своїх вікових категоріях вибороли перше місце Софія Ободовська, керівник Андрій Мажаєв, Ангеліна Шаповал, Анна Репенько, Кирило Горяний, керівник Сергій Ізмайлов. Третє місце Денис Назаренко, керівник Сергій Зайченко.
В закладах освіти Олександрійщини тривають тижні знань безпеки життєдіяльності. Співробітники Олександрійської РУ ГУ ДСНС України проводять екскурсії в пожежних частинах, лекції для учнів, викладачів навчальних закладів, організовують батьківські збори, де проводять бесіди на тему запобігання пожеж в побуті, проводять виїзд пожежного автомобіля до закладів освіти, де дітей ознайомлюють з обладнанням та технічними характеристиками автомобіля та ситуаціями, в яких їх застосовують.